Доброго здоров'я, підписати, всім дай Боже здоров'ячка, я всі тяжкий гурт sinkaboys. Коротше, де я зараз є? Зараз є на даний момент неділя, гарний день. Мені кентуха запропонував, каже, приїжджай до мене в село. Приїжджай до мене в село, вип'ємо сотенчик, візьмемо трактора, поїдемо по лісі покатаємося, щось зажаримо. Я думаю, а чого ні, братва? А чого ні? На дворі літо. А воно таке, щолки, його вже нема того літа, братва. Нема. Так на дворі час нелегкий. Що відтягувати? І я приїхав в село. І я буду зараз гастролювати з кінтухою <laughs> на саморобному тракторі, братва. Тож, е, перший такий ролик знімаємо, лайкоси, коментарі і обов'язково напишіть, чи ви в селах теж гастролюєте на тракторчиках, туди-сюди, якісь жигулики і всякі такі приколи. Ну і тепер погнали. Так, братва, е, кінтуху не знімаю повністю, бо він діючий військовий. Дивіться, який тракторик, тракторик. Але ти в двох словах розкажи, що ти, що ти взагалі з ним робив? Що ти, що то таке?
Складав запчастин, металолому, рама, мотор, коробка, роздатка, п'ятдесят кінських сил, два літри соляри на тисячу кілометрів.
Давай. Ой, що ти то насипаєш?
<laughs> Шутка.
<laughs> Що? А реально скільки бере?
На двадцять кілометрів літра соляри.
Ну, за рахунок чого такий маленький розхід, кабанчик?
За рахунок того, що тут маленький мотор.
Маленький мотор. Прийняв, прийняв. Ну давай, пускай його. Заводь. Давай.
Капець.
Чик. Оп, підсос, є. Є. Братва, є, є. О, дивіться, де моя сидушка. Оп, отако сідаємо. О, сидушечка. Ну і я туди буду їхав. Я туди буду їхав. Коротше, братва, шум від того драндульоса, ну нормальний. Я ще не дожився до мікрофонів. Але ось штативи маю, бачите? Дивіться, яка красота, братва. Дивіться, яка красота. Літо. Ті трави. Колись того все, братва, все було скошене, була худоба, то все паслося, все було файно. А тепер все, піздець, людей нема. Хто буде то косити? Ніхто. А худоби нема. Молодь втікає в міста, такі як я, і знімають хуйню. О, от і все. Є. Ну. Але проїдемо. Проїдемо. От якщо туди далі, то все, там не проїдемо. А тут проїдемо. Я одною рукою тримаюся, другою у мене тут штативчик. Зараз буде тут півне, але вже як спустимося, вже як спустимося.
Вибачаюся за якість мого голосу. Але дивіться, як то все. Прекрасно, прекрасно. А ну, газюрочки, їмоні, їмоні! О моє, о моє, о моє. І отако ріднесеньке ми собі на спокойчику печем по селах і по полях. У нас сьогодні яка програма, братва? У нас сьогодні розпаковка бичого кулька за шістсот гривень з ей ті бі, братство, з ей ті бі. шістсот гривень бюджет нас був. Коротше, мала бути легесенька півчуха, легенький перекус. І я вам покажу, що в нас там є. Отак, гляньте, красота. Речі, братва, гляньте, яка гарна сільська хатинка. Повірте мені, вона в дуже великій глушині. В дуже великій глушині. Є люди там, є дощовичок, є дощовичок. Гарно, гарно. Бачите, люди обробляють городик, все, все. То, походу, пшеничка засіяна. Місце дуже гарне, дуже гарне. Ну далеченько, братва, ну далеченько, але місце просто топчик. Братва, от ми приїхали до такого от казівничка. І зараз їдемо туди в лісок, в лісок, до Криївки УПА. Ми її побачимо, братуха? Побачимо. Так, ріднесенькі, ріднесенькі, гляньте, яка красота. Ми на такій гарній поляночці. Заїхали глянути на Криївочку. На Криївочку. Тут такий хрест, давайте почитаємо. Так, щоб ми тако не заходили так сильно. Так. Так, я вам читаю. На цьому місці в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році загинув сотник УПА Богдан Захарків, позивний Мареля, перепохований в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року біля батька отця Онуфрія. Цікаво тако почитати. А отут на тому місці була криївочка, бачите, але вона, на жаль, закрита. Вона, на жаль, закрита.
Вона велика, бо ви ж де вентиляція.
Бачу, де вентиляція. Ну, цікаво, цікаво було глянути. Але бачите, облагороджено, облагороджено, гарно, культурно. Чик, стежечка, щебйоночка, все файно. Є, ну цікаво, цікаво, бачите, такий горбочок. Цікаво. Всі ті місцини дуже цікаві. Але ми їдемо з кентухою от туди далі. Їдемо туди далі. <laughs> О, наш тракторець. Ха, красота. Їдемо туди далі. У нас зараз буде обід, готувався. Ну і треба якого півчушечки якої вдарити, ні, братва? О, це ж неділя, неділя. Тому сильно матюкатися не будемо, не будемо.
Звідти, братва, ми приїхали і ми заїхали на таку дуже гарну місцину. Дуже гарну місцину. Так, кінтуха то все, коротше, кілішуємо. Зараз будемо палити вогник. Місць багато. Е, місця тут багато, бачите, багато столиків, тобто багато може розміститися людей. Багато може розміститися людей і саме головне чисто. Є лопати, бачите, ніхто нічого не краде, ніхто нічого не захаращує. Так і має бути, братва. Приїхали на якесь місце, до лісочку, поїли, е, попили, сотку вдарили, забирайте сміття. Не робіть шкоди, не робіть шкоди то ті всі красоті, що нам Бог дав, братва, не робіть. Бо зараз ми йдемо, тут є матінка Божа, я людина віруюча, хоч і матюкаюся мозлі. Може матюкатися багато, ну але то, що в серці, то не забереш, знаєте. О, і от ми так от чик тут є, оп, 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 прочитаємо. Християнський комплекс в урвищі Макогін. Так, джерело, питна вода. Таке гарне місце, дуже спокійне. Дуже-дуже спокійне. Ісус Христос. Чик, отак, гарно. Герб України, прапор. Все, лавочки такі зроблені. Дошки, бачите, все, все файно. Там щось майструється, може якась бесідка, думаю, ні. Бесідка, думаю, ні, бо ну, місце тут таке, щоб ну, не, чу, не чудити, знаєте, не чудити. Джерельце. Зараз я візьму, поп'ю з нього. Обзор джерела, думаю, робити не треба. Ну, дуже красиво. Вибачайте, якщо щось. Я не є оператор, але я тому буду вчився. Отако, як вмію. Як вмію, так і можу. Та як rap робимо, <laughs> так і знімаємо. Зараз потестуємо ту воду. Оп, помили. Ммм. Мм, добра вода, братва. Добра, дуже добра водичка. Ммм. О, то коста. Негарно так казати, але з будуна. Хо-хо. Ой, чуваче, було би тут пісенька. То би так би було. Ну, то не гарно так казати, не гарно. Не гарно. Дівчата можуть зараз збридитись. Е, збридитись, бо є такий маневр, як хрубачки. Ну, але такі пацани, як ми, нам ті хрубаки, знаєте, то не халепа, не халепа. От, собі чик, слимачки. От собі є. Рухати його не будемо, хай чили віддихає. То їхня зона, то ми не чіпаємо. Ось таке гарне джерело. Зараз то я легесенько Е, попрошу Бозі здоровочка для вас всіх, для вас всіх, для нашої підписоти, яка дивиться такий контентик, десь гумористичний, десь дурнуватий, ну, а десь добрий. В більшості добрий. В більшості добрий. От, братва, зараз за вас словачку замовлю, ну і за себе. І йдемо, е, переходимо туди, дивитися, що кінтуха робить. Дивіться, як я вмію. <laughs> Що кінтуха робить, е, будемо палили вогонь та й будемо сідати до обіду. Кінтушечка вже розвів вогник, вже розвів вогник. Е, зараз ми будемо, хай трошки перегорить, вдаримо якогось легенького півка, нульовочки, а може і не нульовочки, а може і ні. І зараз я переходжу, чекай, брат, я переходжу до розпаковки. А, розпаковочка, <laughs> розпаковочка на шістсот гривень. Пігнали. Квас Тарас. Любимо його, нормальний, не бичий. Пішли далі. Хлібчик чорний, хліб зерновий, чорний хліб. То є потужна тема. Е, печериці мариновані. Якщо вони спортились, бо я їх забув в машині, при жарі, ну то біда, то біда. Далі. Соус барбекю, motherfucker. Є. Ой, бляха, тільки олди згадай такого гірчиця, братва. То стара така гірчиця, коли тобі баба в селі приносила, така олдскульна. Ціна її щось вроді дев'ятнадцять гривень. Там, ну, коротше, походу дупа буде <laughs> горіла, то вообще. Дальше. Печем. Цибулька. Цибулечка, що ми зараз чик-чик-чик нарізали на хлібчик. Смалець ти взяв, братуха?
Нема баби смаль.
Нема смальцю, значить будемо без смальцю. Так, пігнали. З ей ті бі, з А Т Б нам на двох, на перекус хватить з головою. Ну, я думаю, що теж воно не спортилось. Якщо не спортилось, то буде розчарування всього мого життя. Є. Дальше. Часничок. Часничок. Є. Шузи. І.
Фляга, там фляга є стоїть.
Ну і бляха, півчушечка. Півчушечка неділя. Вибачте мене, ну всі мають право випити півчушечку. І ми на трасі тут не катаємося. Ми далеченько, ми там, де, там, де можна. Образно. Образно. Так.
Фляга там.
Але так то не можна, правильно?
Що там є?
Так, братва, треба трошечки того півного навернути. Півне в нас походу польського, та, з Польщі. Е, братва, ми з західного регіону, а тут, бляха, все з Польщі. У нас теж проскакують наші такі словачка, там, знаєте, як ми матюкаємося, то ми десь можемо говорити ті слова на букву К, там, е, ну, ви поняли, які. От, е, така тема є в нас, ну, бо в нас так є тут на районах, розумієте, так воно якось повелося. От.
Але, але, але. Е, з Кракова. Півчушечка з Кракова. Хоча я не фанат польського півного, якщо чесно. Але ліпше, ліпше таке півне, чим ніяке, правильно? Правильно. Давайте тако послухаємо звучок. Чик. О, baby, baby, чик. Братушечка, тримай.
Ага.
Є. І мені такого легесенько. Ну, у нас стіл басяцький. Навіть цигани, певно, мають сьогодні більше, ніж ми на столі. Ну, але ха, нас то не журить. Опа-па, братва, неділька, неділька. За вас, за нас і за український спецназ. З якогось, бляха, Бог знає якого села. А грибочка тобі накинути, браза?
Давай.
Давай. Давай. Гірчичка, а ну тако на палець. О, щит. Неймовірно. Брат, гірчиця топ. Гірчиця топ. Гірчиця бомбіно. О, басяцька. Басяцька така пацанеча, проста. О, така. Тупо на п'ять гривень. Оп. Гірчицька, цибулька, оп, пав. Назад. Брудний стіл не настільки, що ми його звідти не їли. Оп, все, братушечка. Бери. Зараз я собі таку роблю. Півне за вас. І легеньку канапку, а потім переходимо до м'яса. Наше, наше скромне м'ясо виглядає ось так, братва. Ось так. Шомпур мені, шомпур кінтусі. З півчушечкою тако гарно, фах. Все, нам хватає, нам хватає в тому житті. Ми взагалі типи прості, братва. Ми взагалі пацки прості. От наш стіл. Ніфіга нема, а щастя то ж є. А щастя то є, братва. Так. Ну що, забрали ми з мангалу. Братуха забрав, все чітко. От тако у нас є. Цибулька. Джі-джі-джі-джі. Зараз по п'ятдесят. І, ну, і будемо пробувати. Будемо пробувати ті ребра. Так, дивись, я того дав кетчупу, що ти свідком каву.
Бомба.
Ну, непогано, ні?
Ну.
Угу. Угу. Канапулечка, ёпта. М, Пузана.
Бляха. Нормальок?
Ну, м'ясо файне.
Нормаль. Нормальок. З хлібом не помрем. З м'ясом воскреснем. <laughs> Так, давай чашка, ні, помий добре. Братва, тут була людська посуда. Людська посуда. Е- і ми так як з нею, ну, скористувалися, на жаль, без гали, без нічого. Помиємо то все. Файно то все вимиємо. Вимиємо. Щоб інші люди теж тим скористувалися. Прощаємося з таким гарним місцем. Ми після себе все залишили як було. Вогник погас. Шампура на місці. Там, певно, тварини порозривали деякі, бо то є кульок сміттєвий. Ну, але бажано своє сміття, братва, забирати з собою. Бажано, бажано. Ой, братва, міняє, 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 я вже, я вже трошки в комі. Але дивіться, який гарний ліс. Ну, стабілізації нема, братва, ще не заробив на неї, ще не заробив. Дзигар тліє! Дзигар! Тліє, блядь! Тліє, півчуха ся тягне. І ми їдемо тупо в єбіня. Якби ми тут поламалися, тут нема зв'язку. Нас хіба би тут вертольотом би досягали, братва. Або танком якимось, якимось БТСом, або бремкою. Хто армієць, той шаре. Так, виїхали ми на якесь таке поле. Братва, чесно, я розумію, він мене в такі єбіня везе, він каже, я хочу в той ліс. Я не знаю, коли ми попали додому, я не знаю. Але дивіться, яка красота. Дай Боже! О, вас чвартка.
Я маю по п'ятдесят грам, маю два якихось
О,
Абри...
банани.
Абрикоса.
абрикоса.
Що то є таке?
Во, на капот ставити.
Абрикос.
Що то є?
Ставте на кап...
Що то таке є?
Абрикос!
А, то абрикос, я не знаю, я казав, що...
Пацани, то мочка. Зараз будемо з, з вуйком класти сутен нахуй на капот. Йобаний в рот, їде вуйчик нас зустрів. А тракторист тракториста, бля, йопта, обнімає і любить. Ото, бля, бари взяз, вже все, поляна вже стоїть. Поляна вже стоїть, вже все, <laughs> вже чеку достав.
А в
Йобаний в рот, ото. Ай, бля, це життя прекрасне. Коли воно в тебе є, брат, коли воно в тебе є. І треба цінити, братва, треба цінити. Коротше, братва, їбать ми приїхали, все нахуй. Але, коротше, брат, братуха то посунув, бля, то тракторця. Ви би знали, ми в таких єбінях зараз. Йой-йой-йой-йой. Хуй.
Давай, короче, беремо морду, виставимо. Стій, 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 поволі, стій. Давай його вообще нахуй. Висунемо його сюди, в пизду той трактор.
Ну, давай, бери.
Чекай, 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 спинку рівно. Чекай, стій, стій, стій. Я не маю досягти. І раз!
Ага.
Хуй! І... Хуй! Стій. Оп! Стій, є. Ти його не... Добре, а як? Він зараз буде...
Тримай.
Хуйня буде, бля.
Зараз я попробую рушити.
Стій, я підіпхаю нахуй. Ніхуя собі! Ніхуя собі пішов! Бля, я ту палку вже не буду викидав, блядь. То фартова палка! Може, ти ще комусь послужиш. Пігнали! Братва, ми їхали такими путями. То стільки є назад, що вертатися, зустріли тракториста.
Ну.
З ним випили по п'ятдесят, хоча вже пив півчуху, бо я вже порозумів, що я від'їду. Бо я на тому тракторі збоку, у мене тут дуже скромне місце, отам де подушка, бачите, ну, скромненьке місце. Так, давайте оглянемо. Давайте оглянемо. Ви уявіть, скільки тут було зроблено роботи. Дивіться. Дивіться, скільки тут було зроблено роботи. Я зараз через ту дзюрку залізу. Гляньте, тут люди тупо все старалися. Старалися мужики, мужики наші тати, типа діди з понтом. Ну але, бляха, ну нащо то нищити? Ну не нищить то. Дивіться, ото і вже. То вже, вже дивіться, як то вони виходили, то все була вода. То все була вода, і тут тупо люто пили в motherfucking сотен, motherfucker. Ти розумієш? Отако я заходжу собі. Дивіться. Давайте глянемо. Не відкривай.
триста кілограм свиня стоїть.
Чекай, не відкривай, не відкривай. Нічого не відкривай.
Ей, який кабан.
Кабан. Ого, який кабан.
То справжній, тільки його загіпсували.
Так, п'єць був. Все похилилося. Але дивись, скільки то було зробленої роботи. То якась москальська картина, воно нам не цікаво. Вона нам не цікаво. Вважай тільки на попіл, щоб ми не спалили ту хату. То є пам'ятка. То є пам'ятка, дивіться, то все люди мурували, то построїли. Круто, круто. Йдемо глянемо на другий поверх. Прогнило все.
Сходки на другий поверх. Акуратно, акуратно, поволі. Поволі. Да, шкода, дуже шкода. Шкода, коли молодь то не цінує. Ага, комен пішов. Шкода, коли молодь то не цінує, бо тут є що цінувати. Ага.
Тут одна кімнатка.
Тут одна кімнатка, о.
З виходом на балкон був. Закрито.
Закрито. І ми лізти не будемо, на жаль, все прогнило. На жаль, все прогнило, а то все було в воді. Ви собі уявіть, яка то була красота, братва. Ви собі уявіть, яка то була красота.
Золота липа.
Ви собі уявіть. На жаль, нема нічого такого, щоб щось вам от прям показати, от сміття, ну, то є, на жаль, остатки, остатки тої культури, яка, надіюсь, вимирає. Яка, надіюсь, вимирає.
Золота липа.
Стріха. Надіюсь, що та культура вимре в нас. В українцях вона вимре і її не буде. Буде тільки гумор, мочка, добре. А того всього з паскудства і свинства не буде. То було б дуже файно. Хоча я деколи сам можу засвинячитись, але себе за то картаю і стараюся так жити, щоб того не робити. Коли ти вже дорослий, то треба так все старати. От, п'єц. Ну, будиночок клас. Будиночок кайф. Кайф. Отут, от, о, дивіться, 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 дивіться. Отак що вам показати. М-м, журавельчик такий.
Коротше, подивися.
Колосик. Мужики того старалися, робили пилисотку, що все зробити. Да, шкода. Дуже шкода.
Диви, того, скільки треба було набитися, тих кубіків, бля.
Та, та.
Ужас.
А диви, як воно гарно виглядає.
А що, люди наші не вміють дбати.
Не вміють. На жаль, не вміють. Але диви, які завіси на дверях. Завіси. На жаль, не вміють, але, братва, ну, для того ми то знімаємо. Гумористично розважальний контент, щоб ви цінили то, щоб ви то цінили. Як побачили якусь красоту, не ламали, не руйнували. Бо все починається з нас, братва. Все починається з нас. Нам додому їхати так далеко, що ой-ой-ой, ой-ой-ой. О! <laughs> Ще й впав. Ха! Ну і нічого. Ха! Нічого страшного. Нічого страшного. Наш драндульос. Драндульос. І та, дійсно, по натурі топова хата, братва, топова. Тут якби зараз її вона була в достойному стані, здаєш на ніч, тут молодіж гуляє, звісно, молодіжі сюди попасти дуже тяжко. Повірте мені, сюди дорога взагалі не легесенька. Але, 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 але тут гарно, тут гарно.
Все, прощаємося з тим гарним місцем. Братва, в нас вмерла хрестовина, і ми вертаємося. Та сама дорога, яка була на початку. Вертаємося назад. Е, приїхали, приїхали, приїхали рідненькі. Мережі нема, бо ми в лісі. Ще й в такій сраці, що нас звідси ніхто не забере. І той бичий трактор, певно, лишиться тут. Бо зараз відкрутимо мотор, відкрутимо мотор і на хребті понесе. А вдома собі звари новий. Чуєш? Давай, коротше, відкрутимо мотор. На хребті донесемо, а завтра собі звариш новий. О, пеньок, я собі на нього сяду. Сюди ж треба добратися. І він ще має когось видзвонити. А хуй хто тут неділя, що в комі, ніхто нахуй не приїде. Ніхто не приїде. Дзвони на М Ч С! <laughs> О, shit. Клас, клас, клас. Дурка, дурка, дурка. А ми тупо в сраці такі, я не знаю. Я не знаю, кого він видзвоне. Бігме, бігме. Ну, настрій охуєнний, бо у нас ще є самогонка. <laughs> Настрій то файний, от десь бач, от коли сонечко проглядається, трошки падає дощ. Е, додому дуже далеко. Ну, не критично, ми десь би до ночі би дійшли. Скорш, скорш, скорш. Але трактора нахуй лишим, блядь. Я не знаю, хто його звідси спізде, блядь, бо то, що його звідси спізде, то треба мати талант. Ну, <laughs> але кінтуха трохи в напрязі, напрязі трохи. Був, був думав, що то, блядь, піздець трактор надійний. <laughs> Нахуй розсипався. Оу. Ну, все, вже почав матюкатися. Ну, але то гумор, братва, то гумор, то гумор, то гумор. Ну, чекаємо, чекаємо, може прийде тракторист нас витягувати, то ж будемо знімали. <laughs> А якщо ні, то піхотою додому. Так, у лісі темніє. Яка у нас була проблема? На хрестовині повилітали штопорні кольця, очі все там розмісилося. Якимось, бляха, дочиненнями Ольку то позабивав. <laughs> Всі схарені. Ніхто звідси не забере. Клейонку тут накинув. Ну що, будемо пробувати.
Я без, без клійонки поїду нахуй.
<laughs> Пробуй першу.
Опа, все. Пробуємо, пробуємо добратися додому. По дорозі додому. Фінал. Кріплення мінус. Прив'язали. Одне мінус. Друге мінус. Муфта мінус. Все. Все. Все.
Пизда.
Та, та. Можна, про, можна так чітко сказати, що та. Ми приїхали. Але вже піхотою додому недалеко. От там, а, да, трошки за горбами. Ну все, ставимо на сохранення і ховаємо дракона. <laughs> Не доїхали чуть. Чуть не доїхали.
Дуже пизда.
<laughs> Ну все, малий друг. Пока. Ти нас так з лісу вивіз такого жорсткого. Шуруємо, шуруємо, шуруємо піхотою додому. Вивіз ти нас. Вивіз.
Ми би, ми би там сіли скоріше в тому лісі.
З такої дупи нас вивіз, ні? І на тому, братва, історія закінчена. Е, Кінтуха буде шукав трактора, щоб забрати свого бичого трактора. А по мене їде старий. Бо старенький між зміні думав, Бог знає, де ми пропали. І все, шурує гальорка, шурує, шурує додому. Пацани і дівчата, лайкоси, коментарі, як зайшов такий контентик, не зайшов. Е, будемо... Буде цікаво почитати, буде цікаво почитати, буде цікаво почитати. Так що, давайте це чути. Мочка Records, sinkaboys і житейські влоги. Йоу!